Наша редакція знаходиться на вулиці Шевченка, сім, четвертий поверх.
Пані Юлія, я думаю, що а, працівники Центру пробації Полтавщини, напевно, знають вашу адресу і там стоять,
<laughs> Так. Вони зна-, вони знають, так.
Ви знаєте, ви знаєте, працівники знають, ну, можуть долучитися і інші.
чекають, щоб ви <laughs> якнайбільше.
Але тут інші, так.
Тут є громадський спектр, долучитися.
Але ви знаєте, дуже важливий аспект висвітлення є успішні історії клієнтів пробації.
Це дуже корисно.
Я думаю, що на Полтавщині їх дуже багато, і ми це також можемо показати як
Багато.
Так, звичайно.
приклад ресоціалізації успішної роботи пробації.
І успішні історії клієнтів пробації. І дуже важливо показувати роботу саме пробації, тому що, ну, це не просто термін якийсь і цей, це живі люди, які щодня йдуть на роботу, щоб змінювати суспільство, щоб рухати його до європейських цінностей.
Так.
Е, що я можу вам ще додати, шановні? Звертайтеся до нас, ми вам допоможемо <laughs> висвітлити, якщо вам щось потрібно. А насправді я бажаю щиро від душі, бажаю вам успішної роботи під мирним небом, щоб нарешті наш український народ здобув перемогу. І ви, і ми разом рухалися, як то говорять, до, <laughs> до Європи, стали нарешті її, її частиною. І здоров'я вам всім, всього-всього самого найкращого.
Да, пані Віро.
Дякуємо. Взагалі, ви знаєте, пані Юлія, що ви сьогодні на цій платформі взагалі не просто так. Ми коли готували е, тематику, то це був ключ, один із меседжів, який ми хотіли донести до громади, про те, що медіа, ну, ви важливі. Ви, можливо, да, в нас нема з вами меморандумів, да? Але ви наскільки важливі для нашого органу, для суспільства, ви є складовою висвітлення того, що відбувається. І саме через вас ми будуємо цей місток довіри до нашої громади, до громади Полтавщини. Тому, користуючись нагодою, я хочу подякувати медіа Полтавщини, всім медіа, які і долучились, і не долучились. Ті, хто не долучились, хай кусають локті, правильно? <laughs> Ми вам дуже дякуємо.
Нагода укласти меморандум.
<laughs>
Нагода.
Дякую.
Треба дякувати.
Підготуйте і підпишете. <laughs> Успішна ресоціалізація.
Я, я хочу сказати, є же ж прес.
Да.
Я не можу промовчати. Я, вибачте, я не можу промовчати, але е, дійсно, що е, дуже важливий цей аспект співпраці саме з медіа. І я хочу сказати про те, що, е, про те, що і в судах створені ж судді-спікери.
Є прес-служба у кожному суді, кожного будь-якого суду по всій Україні.
Так.
Тому я так думаю, що пропозиція Юлії, ну, як кажуть, знаєте, будемо товаришувати будинками. Сім'ями ми вже товаришуємо, тепер тільки будинками. Тому ми запрошуємо, щоб ви просто, оскільки ви вірно зазначили, що робота органів пробації дуже важлива, її треба висвітлювати. Але ж результати їхньої роботи саме в судовій системі. Тому те, що в них всередині ви бачите, а от саме уже, що за межами їхньої роботи, отого, що вони створюють, плекають у себе в колективах, уже знаходиться в суді. Тому я думаю, що мене підтримує суддівський корпус Полтавщини точно. Тому я запрошую все ж таки поспілкуватися. Ми можемо в телефонному режимі знайти певні моменти для того, щоб дійсно оцю співпрацю із суддями, спікерами, з прес-службами і висвітити і ті статистичні показники, які цікавили і інших представників медіа по кожному суду, по регіону. Тим паче, ну ми ж ми, ми не наближаємося до Європи. Ми фактично Європа, ми євроазіатський, якби, да.
Да.
І, і, і ми, я вам більше скажу, ну, звичайно, що можна говорити там про статистику рішень Європейського суду щодо порушень прав людини, так? Але вони існують в кожній державі. Це якби е, тут філософське таке, да, ставлення до цього і е, а, ну, статистичне, треба до нього так виважено підходити. Але ж, але ж я вам скажу, що захист інтересів людини не на найгіршому рівні. Тому ми не просто, ми, ми крокуємо, але ми вже Європа. І ми крокуємо, і ми впевнено крокуємо. І деякі моменти найкращі, кращі, ніж там, ніж там, оскільки в нас є там також ж, ну, переселенці, да, от емігранти, які вже на сьогоднішній день, і ми можемо про це сміливо говорити. Дуже дякую, не перебираю вас.
Дякуємо вам. Дякуємо. І ми... Ого! Бачите, великими кроками ми йдемо далі. Емоціями. Успішна ресоціалізація осіб, що перебувають під пробаційним наглядом, потребує комплексного підходу та залучення широкого кола учасників. Одну з ключових ролей У цьому процесі відіграють волонтери, люди, які керують громадською свідомістю та ширшим бажанням допомогти, активно сприяють уповноваженим органам у проведенні соціально-виховної роботи з суб'єктами пробації. Їхня участь не лише підсилює ефективність пробації, а й формує позитивний імідж служби у суспільстві. Я хочу запросити до слова Миколу Даценка, волонтера Лубенського районного сектору номер один Центру пробації Полтавської області.
Дякую за запрошення на цей форум. Дякую за оцінку роботи. І хотілося б продовжити думку пані судді про європейське правосуддя. Одним із мотивом приходу моїм у волонтерські ряди була справа Нарвіка, так? Коли молодий чоловік у Норвегії розстріляв сімдесят три чоловіка у таборі під Ослом. Всі, мабуть, знають цю справу, так? І саме більше, що мене потрясло, ми ж тоді не знали, але пів Норвегії піднялося проти того, щоб йому дати смертний вирок. І тільки через багато років стало зрозуміло, чому. От сьогодні пан суддя Вікторович запам'ятав <laughs> ім'я. Вибачте, Андрій Вікторович, да. Також він сказав дуже чудово про е, кайданки, дуже запам'ятав, буду використовувати в роботі. Все тут надихає те, щоб передати далі людям. Так от, виявилося, що він розстріляв не просто табір, а він розстріляв табір педофілів. Бо йому за своє життя прийшлося пережити дванадцять переселень в різні сім'ї. Це говорить про їхнє правове відношення і про той супровід, який вони передають з сім'ї в сім'ю. Він пройшов дванадцять сімей педофілів. І знаючи, де вони збираються на літо, він озброївся і виконав, по суті, функцію держави, як я думаю. Із-за чого йому построїли, побудували за мільярд євро тюрму. Він зараз там пише книжки, качає права, розказує, що йому холодне кофе подали, за це йому ще капає на карточку гроші. Дуже б не хотілося, щоб наше суспільство дійшло до таких моментів. Але наше ментальне здоров'я нашої нації, на жаль, перебуває в катастрофічному, просто в катастрофічному вигляді. Я повернувся думками до того, щоб стати волонтером, коли працював у приватному психологічному центрі на вулиці Мінській. Знаменита вулиця в Києві, на якій знаходиться СІЗО номер тринадцять, знамените Лук'янівське СІЗО. Всі його знають, да? І там навіть коли проходиш мимо цього СІЗО, то вже запахи аж до метро йдуть від нього. Тобто це інше життя, це інше, але це люди, які ще перебувають під слідством. В той час мені потрапила книга, яка називається «Як вижити в тюрмі». Рекомендую, я всім своїм рекомендую. Кажу, от ви почитайте, і вам більше не захочеться ні мобілку красти, нічого. От просто почитайте цю книжку і все.
Ми працюємо з різними категоріями. Ми працюємо не, не тільки з умовно засудженими, а й з тими, хто уже не перший раз, уже рецидивісти, уже конкретні були такі, що по сім разів, які говорять, та... але потім цей рецидивіст приходить і каже, да мене за все життя перший раз вислухали. Ми працюємо із працівниками тієї ж самої пробації, тому що працівники також потребують психологічної допомоги. І я на форумі в Києві в тому числі говорив, що створення необхідно створити умови для самих працівників. Я вже не говорю про волонтерів, тому що волонтери часто це представники церкви чи великих організацій, у яких є свої приміщення. Отакі одиночки, як я, ми приходимо і працюємо з ними, де дадуть. Ну, в кабінеті в пробації, а це ж кабінет бившої прокуратури, уявляєте, вони сидять в кабінеті прокурора, така, у них прям така розслабуха, я вибачаюсь, прям в кавичках, да? І так само я дивлюся багато волонтерів. На форумі було сказано, що в нас в Україні зараз вісімсот шістдесят два волонтери. Їх кількість зменшилась майже в два рази з початком бойових дій, тому що багато пішли на фронт, багато переструктуризувалося, але тим, тим, тим не менше, ми працюємо безкоштовно. Я оцей значок ношу з гордістю, мені кажуть там вдома, що ти це начепив? <laughs> Кажу, я не начепив, я просто його надів для того, щоб суспільство знало, що є така служба, є до кого звернутися. Я прийшов у пробацію після того, як я приїхав з Києва і супроводжував мою дружину, директора Центру соціальних служб, в поїздках по важких сім'ях. Оскільки в мене прізвище Даценко, то ми вміємо з собаками как би общатися. Тому я зупиняв собак, а вони відбивались від тих сокирами і вилами. Ну, ви знаєте, що це за робота. Тоді поліція не супроводжувала. Але навіть у цій тьмі я зрозумів, що якщо ми не будемо їх рятувати, то рано чи пізно знайдуться гайдари шістнадцятирічні, які поведуть оцих безумців на барикади, які будуть палити, які будуть убивати. Володимир Ілліч Ленін, дай Бог йому <clears throat> попасти в землю, він якраз після першого курсу, коли його вигнали з історичного факультету Казанського університету, він звернув увагу на цей контингент. Ви знаєте, що з цього вийшло, да? Тому що тоді декласовані <clears throat> були основою для формування і пролетарського, як вони називали, а насправді це революціонери-грабіжники, які були. І зараз, коли у нас вже взагалі ситуація, ну, просто катастрофічна, ви пам'ятаєте, як головний психолог управління Збройних сил України повідомив, що дев'яносто сім відсотків тих, хто повертаються із передової, вже мають проблеми із ментальним здоров'ям. Проблеми він позначив тільки як психологічні, насправді там більше психіатрії вже.
А те, що відбувається у громадському суспільстві, це дуже часто люди, яких можна врятувати. І от, от буквально я сиджу і серце радується, практично з усіма службами я спілкуюсь. Але мені, ну, якби Бог дав, да сім цивільних спеціальностей, в тому числі правова, історична, медична і інші. Тому я спілкуюся, я перенаправляю людей, я їх звожу і з духовними наставниками, якщо я бачу це, я особливо правова допомога, адже вони не звикли, це для них противостояща, барикадна служба. Насправді ми їх об'єднуємо, і це починається з індивідуального консультування, коли людина, да, фиркає, жінки особливо, ну, слава Богу, у мене психологічна дипломна була, особливості психології жінки, мені простіше навіть з ними спілкуватися. Вони кажуть, да нам в тюрмі легше. От ви розумієте, коли я перший час, як легше? Там кажуть, там все по законам, там все понятно, а от тут. І от коли жінки вже починають там прислухатися і дійсно, ну хоча оце зараз зайшли на <laughs> ментальне здоров'я жінки, це, це катастрофа, у мене такий просто підбір. Значить, убивця топором зарубала, е, е, ждунка розказує, що ну, хто прийде, які хороші, і Ромка, яка мелкі крадіжки, це вони три. Але вони всі витаращують очі і кажуть, а що, з оцього це все можна узнати? Да? Тобто для людей це інша планета, вони цього не знають, але виявляється, з допомогою тестів, субтестів, а потім діагностики, консультування можна людей направити, спочатку витягнути з того середовища і показати, що є інший світ, а потім направити на те, що як в соціумі. Але для них важливе не тільки, от вони кажуть, ну хорошо, але у нас стігма, да, ми, ми ж... І як з цієї стігми вилізти? Я говорю про те, як стати ФОПом, бо я ще й ФОП. Я їм розказую, кажу, як хочете, ну хочете п'ятнадцять тисяч в місяць заробляти, я вас навчу, то, ну, щоб ви нічого не робили, як ви привикли. Вони кажуть, ні, ми хочемо робити, знаєте, так дивно. І так з ними і в шутку, і всерйоз, але проходиш оці етапи і радієш тому, що дійсно от відсоток тих, хто потім потрапляє, ну от чоловік якомусь сім разів вже було ходки, він попав, тому що він мені казав, каже, ну мене до зими ще фатить топить, ще півзабора. А далі, каже, я піду, бо я там на ікони оклади роблю, у нього там місце життя, розумієте? Там було зрозуміло, що якби спілкуємося, але й то він прийшов, сказав, от перший раз в житті мене вислухали. Да? Тому наше місце, я вважаю, воно не повинно бути тільки волонтерським. Психологічна служба, ну я не знаю, від кого це залежить, чи це на рівні Києва, чи це на рівні, може, якихось... Бо я вже цей етап пройшов на залізниці, коли сказали Євросоюз, треба, щоб були психологи на залізниці. І там хоп, зразу знайшли психологів, наробили кабінетів.
Пане Миколо, у нас зараз дуже мало часу, і, і я хотів...
Да. І тому я просто останнє прохання.
Да.
Для того, щоб дійсно майбутнє України, це було майбутнє зараз, народжується і щасливе майбутнє було надалі, будь ласка, ми чим можемо, ну, я за себе говорю і за тих психологів, які працюють у цій системі, і інші служби, створюйте умови і турбуйтеся, будь ласка, про своїх співробітників, бо вони спілкуються і туберкульозники, і всі інші хвороби, і психічний вплив також. Вони не научені, як від цього захищатись. Нас то цьому хоч учать. Тобто професійне вигорання. Дякую за увагу і щасливого майбутнього.
Дякую. Дякую вам, пане Микола. Що стосується професійного вигорання, то ми постійно, наші співробітники не дадуть обманути, ми постійно проводимо роботу в даному напрямку. І це складова, ми це розуміємо, це складова, яку ми намагаємося, як то кажуть, перекрити. І наше їхнє ментальне здоров'я нам дуже цінне, оскільки це результат їхньої роботи. Це ми робимо. Дякую.
Дякуємо. Демонстрація позитивних прикладів завжди вкрай складна, тому що люди, яким вдалося вибратися з цього порочного кола, часто не хочуть говорити про те, яким було їхнє майбутнє. Ірина Гребенюк, начальник Автозаводського районного відділу філії Центру пробації у Полтавській області, щоденно співпрацює з такою категорією осіб. Про, про новітній підхід у роботі та успішні кейси я прошу вас розповісти всім присутнім сьогодні.
Дякую. Вітаю, шановні присутні. В цьому році нашій пробації, моїй пробації, десять років. В історичному вимірі це невеликий термін. Я працюю вже не один десяток років. І якщо озирнутися назад, коли не було проведено реформу і не була створена пробація, то розумієш, що за цей час було створено дуже багато і є певні результати. Я не скажу, що раніше ми працювали якось неправильно. Люди і тоді віддавали своїй роботі, ну, наповну. Але що ми мали тоді для переховання засудженого? Яку інформацію ми володіли? Які в нас були інструменти? Вирок, дані про кримінальне минуле нашого засудженого, характеристики з місця проживання, з місця роботи, з місця навчання, якщо це був неповнолітній, притягнення, інформація про притягнення до адміністративної відповідальності і все. Зараз же змінилось практично все. І підхід, і інструменти, і методики, які ми використовуємо при здійсненні нагляду, проведення соціально-виховної роботи. Розширилось коло осіб, хто має, приймає участь у ресоціалізації засудженого. Це органи і установи державного і недержавного сектору, наш так званий банк ресурсів, це наші волонтери, які вносять вагомий вклад в перевиховання наших підоблікових. Завдяки плідній роботі нашого керівництва, партнерів, створено нормативну базу з урахуванням культурної і ментальної специфіки українського суспільства. Працівник пробації бере участь у судовому засіданні в якості повноправного учасника, створено ювенальну пробацію, створені власні інструменти роботи, це оцінка ризиків вчинення повторного кримінального правопорушення, це і п'ять пробаційних програм, робота в реєстрі, дає, ну, для працівника пробації дуже, ну, вона дуже зручна. Це дає більше перспективи і дає можливість цифровізувати роботу уповноважених органів з питань пробації. Все це робить пробацію більш ефективним виправним інструментом. Ми давно дали зрозуміти нашим партнерам, що тільки спільною співпрацею ми можемо досягти дієвого результату. Кожен день перед нами постають нові завдання. Приємно усвідомлювати, що наша громада завжди швидко адаптується до поставлених задач. Зокрема, на даний час реалізується пілотний проєкт щодо імплементації міжнародних стандартів правосуддя, дружнього до дитини. Коли постало питання в розширенні переліку об'єктів, на яких неповнолітні засуджені будуть відбувати громадські роботи, наша Кременчуцька міська громада дуже швидко відреагувала на це і визначила таким об'єктом Кременчуцьку, Кременчуцьку міську публічну бібліотеку. Тепер наші діти будуть відбувати громадські роботи на такому об'єкті, який відповідає їхнім інтересам. Це буде не кладовище, не сміттєзвалище, не вулиці. Це буде іменно той об'єкт, де їм буде цікаво, і вони будуть, я, я думаю, вони будуть відпрацьовувати ці громадські роботи з задоволенням. Працюючи весь цей час, я прийшла до висновку. Головне в нашій роботі – це увага до клієнта пробації і його мотивація. Тільки приділивши максимум уваги, ретельно вивчивши особу клієнта пробації, можна вибудувати ефективний алгоритм, за яким проведена робота досягне позитивного результату. Саме, ви знаєте, такою нагородою за нашу роботу є те, коли зустрічаєш колишнього клієнта пробації, вітається, усміхається, питає, як у мене діла, я ж питаю на зустріч, як у нього діла. Він каже, все добре, сім'я, працюю, не краду, не колюся. І тоді, після того, як з ним поспілкуєшся, ну, дійсно йдеш і думаєш, ну, працювали ми не дарма. Ну і навпаки, коли зустрічаєш клієнта пробація, він, ну, не в дуже такому хорошому вигляді, одразу думаєш, ну десь не допрацювали, щось не побачили, чимсь не допомогли. Тому працюємо, опановуємо нові методики, нові інструменти. Бо наша головна мета, для якої ми працюємо, це безпечне суспільство.
На завершення хочу побажати всім причетним до терміну пробація скорішої перемоги нашої України, миру, професіоналізму в такій нелегкій і в такій дуже важливій справі, в якій ми працюємо. Дякую.
Дякуємо вам за роботу. <clears throat> Шановні учасники, ми зараз переходимо до розділу питання-відповідь. Якщо є у кого питання, прошу підняти руку і задати питання.
Добрий день. У мене питання, мабуть, до партнерів пробації. Які ви спільні цінності знайшли, щоб працювати разом з пробацією? Один, два, три. Що є спільного і, ну, цінності, які ви сповідуєте разом?
Ну, якщо тиша, можна я чи Анатолій, да? Мабуть, це неупереджене ставлення. Бо це найголовніше, що нас поєднує і допомагає нам працювати. І е, додам пару слів. Я навмисно на початку трошки менше сказала, для того, щоб от коли будуть питання, сказати більше. Бо коли ми почали працювати з пробацією і з цією категорією жінок, нам говорили, вам що, нема з ким працювати? Вам що, нема нормальних жінок? А питання, ні, не, не ви, не ви, не ви. А, але питання, а чого ця жінка ненормальна? І де взагалі визначення нормальна і ненормальна? І тому оце, мабуть, саме про це. Ми про соціальну відповідальність, і ми хочемо, щоб соціальна відповідальність виховувалась у всіх нас. І якщо можна, от про цінності, про все, як варто поєднувати а, державну, недержавний сектор, да, волонтерів, людей, а, про нашу співпрацю. Да, я вже на початку говорила, що в нас є гарний приклад, коли ми приходили і співпрацювали з жінками, які стоять на обліку, вона потім з Кременчуга почала приїжджати до нас на заходи, потім ще матусю свою привезла з Кременчуга в Полтаву, з Кременчука. І це чудово. І в нас є один приклад, це буквально хвилинка, але мені дуже хочеться зачитати. В нас є приклад листа, коли дівчинка написала його до хлопців, які вчинили негарні вчинки. То, да. Це, мабуть, я, мені завжди хочеться ним ділитися, і це, мабуть, ну просто це дуже мотивує. Так. Привіт. Я взагалі, взагалі не знаю, хто ти, але це не відповідає великої ролі. Нехай цей лист стане променем світла для кожного, хто його прочитає. Знаєш, для людини події в її житті – це штука цікава.
Не буває легко, але є речі, які мотивують не зупинятись. Хочу поділитись з тобою тим, що допомогло мені. Це особисто, це про мой-, про моє, це про те, чим я можу поділитися, адже ми, ніхто не знає, ні дізнається, хто я. І чому саме я пишу цей лист. Як бачиш, я малювати не дуже вмію. Тут дівчинка намалювала перевернуту веселку, і вона про це говорить. Але це не головний сенс, це перевернута радуга. Це різнокольорова усмішка, символ доброти, світла, який я придумала в психолога в кабінеті. На жаль, я не змогла тоді самостійно впоратися з булінгом, і... але зараз веселка – це сила. Адже е, я повірила в себе і змогла так само сильно е, повірити в людей. Я вірю в тебе, я вірю у всіх вас. Так прикольно писати лист, коли не знаєш, хто його прочитає. Але я вірю, що він потрапить до потрібної людини. Можливо, колись ми зустрінемось на вулиці, переглянемось і нічого не зрозуміємо, і підемо далі. Але у мене в серці буде жити згадка про цей лист, про ще один промінчик теплоти, який я зможу поширити у свої п'ятнадцять років. А в тебе, можливо, колись і вспливе в голові веселка від незнайомки з листа. В принципі, я не знаю, що ще сказати. Я більше люблю розмовляти. Просто бажаю тобі відчувати життя і брати від нього максимально. І коли я перше читала цей лист і зараз, ну, в мене навіть тремтіння голосу і тремтіння рук, бо це дівчинка, яка не змогла самостійно впоратись, але вона звернулася за допомогою. І от завдяки співпраці, завдяки всім зусиллям, я вірю, що в нас це буде. Дякую.
Дякую. Чи є ще питання в залу? Питання є? Питань немає, бачу. Що ж? Що ж хочеться сказати на завершення? Пробація – це прогресивна система роботи з правопорушниками, визнана у всьому світі. Всі, хто сьогодні був присутній на конференції, правники, експерти, представники правосуддя, правоохоронних органів, органів влади і загалом кожен з нас, всі ми разом щодня допомагаємо розбудовувати пробацію і робимо суспільство безпечнішим, адже справжні зміни розпочинаються із справедливого і безпечного суспільства, яке прагне жити без правопорушень та спонукати інших до розуміння переваг розвитку системи пробації в Україні. Дякую всім, хто долучився до сьогоднішнього заходу, і оголошую захід закритим.